Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко, Шахи Українською. Дякую всім підписникам, дякую, що на каналі. Ось на цьому каналі Шахи Українською, який вже працює сім років. Уявляєте, сім років каналу. Друзі, не думав, що сьогодні буду записувати це відео, проте його запишу. Ось, справа в тому, що до мене на YouTube канал дуже часто приходять рекомендації різних шахових стрімерів, блогерів. Ось, і я нещодавно наткнувся на канал, який називається FanatikChess Шахи. Шахи FanatikChess. Ось на YouTube каналі. Дивлюся, що старший чоловік там проводить стріми, пише, що, ну, там опис каналу, що якщо ви хочете весело провести час, там заходьте сюди, гарно провести час. Ось, ну і я собі подумав, з метою обміну підписників, він там має тисячу п'ятсот дев'яносто підписників, в мене дві тисячі триста дев'яносто чи тисяча п'ятсот вісімдесят, щось таке в нього, ну, побільше канал, звісно. І так як він про себе говорить, що він кандидат в майстри спорту, ось, і сьогодні він, от сьогодні стрім був, він казав, що він грав взагалі на рівні майстра. Ось, тому е, я подумав, а чому не зробити такий кооперативний стрім, ну, взяти матч зробити. Я думаю, це цікавий формат. Для мене він був завжди цікавий формат, коли два стрімери грають, дивляться на одну партію, я спочатку слухав одного, що один говорить, то інший. Ось, що говорить про певний тип позиції, певну партію, як вони оцінюють. Це дуже досить цікаво, не знаю. Як вам, напишіть в коментарях, до речі, чи вам цікавий такий формат, взагалі, от такі ж е, матчі шахових стрімерів, ось, коли там можна подивитися відео і того, і того, як вони грають одну ту саму партію. Для мене це було цікаво, не знаю. Я запропонував йому, написав під декілька відео коментарі, давайте зіграємо матч з метою, і я таки пишу, з метою обміну підписниками, щоб там знали українські підписники, там українські в мене є підписники, якісь в мене є більше, які не знають а, цей канал. І відповіді я не отримав. І думаю, ну, заходив, я бачу, що він заходить, ну, по-любому видно активність, що він там відписує іншим, мені не відписує. Ось, і я, слухайте, думаю, окей, зайду ж я, е, ну, це вже ви зараз бачите його сторінка в Лічесі і пише This conversation it's blocked. Але до чого це все? Ти бачите, я написав, ти чому мене заблокував? YouTube в чаті, які правила я порушив? І якщо ти козак, то скажи так чи ні, бо він просто каже, що він козацького роду, він козак і все остальне. Ну окей, ну я так і пишу, що як ти козак, то, то на що ж так робити? А от в чому, а він за що мене заблокував? Показую. Отже, ось це сьогодні він проводив стрім. А він сьогодні ось тут проводив стрім, цей чоловік, і я написав.
Ось. Я написав спочатку <laughs> нормально, потім я вже... Ось, ну, неважливо. Зараз давайте матч пишемо. Шахи українською, давайте матч. Я спочатку нормально все ще раз написав, ніякої відповіді. Пройшло п'ять хвилин. Він нам зівнув ферзя. Кажу, ви зівнули ферзя. Хоч думаю, щоб увагу привернув. Він привернув, побачив, думаю. Бо він хоч зреагував. Ви зів... Я зівнув ферзя? Ага, думаю, значить він бачить мої повідомлення. І тоді я пишу, давайте матч. Ще раз пишу йому.
Хух. Ми подумаємо, ми подумаємо, дядько, не треба тут саморекламою.
О, оце його відповідь. Ми подумаємо, дядько, не треба саморекламою. Отже, це перша відповідь на мій коментар. Ми подумаємо, не треба саморекламою займатися. Отже, він же бачив це, і він бачив в коментарях сто відсотків, тільки нічого не відповів.
Ви вже писали разок, ви повторюєтесь, шановні.
Ви вже писали разок. Ну то чому ти не відповідаєш, якщо я писав? То скажи мені, що відразу. Ось, ну так дивно, ви вже писали разок і ніякої реакції на цей коментар не було. Ось що цікаво.
Ви повторюєтесь, ви повторюєтесь.
І після цього він мене заблокував.
Так, дякуємо всім за підтримку, за підтримку.
Давайте матч стрімерів, я йому пишу.
Дякуємо. Так, Мікамобіль.
І все. Після того там ще, я так розумію, Наталю Пилипчук заблокували, вона писала «Привіт, Вадим Довченко». Ось наш постійний також підписник. Ось, після того Наталя Пилипчук була заблокована. І після того ще, ще канал писав. Його теж заблокували, я так зрозумів. Давайте ще подивимось тут.
Слава Україна, слава волонтерам, glory to Ukraine.
О, навіщо Вадима Довченка заблокували?
Всім доброго здоров'я, доброго вечора, вдалого тижня, тримаємось.
Ну і там нічого більше не було, я так розумію. Коментаря там вже пішли. А, оце одна відповідь, що він сказав, що ми подумаємо. Ось, навіщо заблокували? Відповіді, я так розумію, тут не було. Чи він зараз прийде, щось буде ще говорити? Може, то раніше трошки.
Ще не одної партії. Карокан. Непогано грав. Отець Андрій Вікторович, таки не сподівався. Хоча коло приколіст, топ, меценат двадцять третього, двадцять підіть.
Ну, нічого я не бачу. Окей.
Слава нації.
Хочу знайти. Навіщо Вадима Довченка заблокували? І все. І на тому, напевно, конверс... А, і, і там теж <laughs> заблокували. Цей аккаунт Наталію, не знаю, чи Наталія Пилипчук заблокували, то, то цікаво досить. Ну, окей. Повністю, це якось, знаєте, це, це ніби я попав, окей, тепер давайте так, по суті, трошки. Це ніби я попав до супергросмейстра в чат, слухайте, і пишу йому якісь там, я не знаю, захмарні речі, ну він там... Але і то вони відповідають, ну, якось там, що там, в мене не такий формат, або я в такому не зацікавлений, ні, чи так, ось, і це так дивно, ось, А, і ось пише, дивіться, це дуже класно видно. Е, Вадима Довченка тупо заблокував. Шановні, не треба ананасити ананасами своїх каналів в чаті займатися. Якими анонсами, я так не... Ну, це анонсами, я так розумію. Будь ласка, і перше попередження. Перше попередження вже цьому було, я так, я так розумію, що після того він вже і все. Отже, мене відразу без попередження заблокували, а далі тут почалося перше попередження. Ну, це, це просто, це, це якийсь треш. Я, ну, я вражений від, ну, це він так показує свою українську культуру, чи, ну, так він просто анонсує себе як українець, але поводиться, ну, вибачте мені. Я можу в приклад привести, коли я не буду, <laughs> окей, цього, коли я з іншими спілкувався, і якось не було ніколи такого. Ось, ну а тут, друзі, ну це, це якийсь треш, ну дай відповідь, просто скажи, слухай, я таки в такому не зацікавлений, або там, не знаю, ну не хочу я там такого робити, там, чи щось, ну якось. А то ми подумаємо, вже сказав після третього разу, там якогось вже третього чи четвертого разу, він же дав відповідь про це, ну, взагалі про, про ідею спільного стріму. І, ну, таке, друзі, ось так я сьогодні якось так. Я, я чесно, перенервував якось, бо він якось так неприємно. Мені просто неприємно стало. Ось, бо я ніколи не очікував.
Так, добрий вечір. Пояснюю, Наталія Пилипчук.
О.
Є чат Лічес, особисто можна все писати. Я для всіх відкритий. Так, а на стрімах е, подвічі, потричі одне й те ж друкувати, анонсувати свої канали, це трішки неколек... трішки некоректно, добре?
Окей, ви почули, що він сказав? Є чат Лічес, і я все відповім в чаті Лічес. Я ж, я й те й зробив. Отже, це Наталя Пилипчук вже писала.
Добре. Раз написали питання. В свій час ми приймемо рішення. Добре? Є чат Лічес, конкретніше. А просування своїх каналів, та ще й якщо вони дублюються, це вже відразу наводить на думку, що це самоанонси своїх. Я не влажу в чужі канали. Привітався, добрий вечір. В особистому написав десь, та й все. Отак воно робиться. Так, мене у Рашистів.
Ага. Окей, ну він тут всіх заблокував, все. Далі там вже ніхто нічого не писав. Ось на цьому все кінчилось. Пишу, чому ти мене заблокував в YouTube чаті? Отже, це вже переходимо на чат Лічеса. Я йому пишу, чому ти мене заблокував? Я ж нічого не порушив. Чому ж, чому блок? Ну, навіть без попередження мене, ну окей. Там вже далі ті писали, все, я оце що написав, давай матч, і все, мене заблокували. І я вже далі пишу, ти чому мене заблокував в YouTube чаті? Які я правила порушив? Якщо ти козак, то скажи так чи ні. Вже в чаті особистому в Лічесі. This conversation is blocked. Цей діалог блокований, друзі. Ця розмова заблокована. Окей, ось так. Я просто вражений. Це, ну, це просто для мене якийсь нонсенс. Ну, такий от FanatikChess, друзі. Що можу сказати?